Прикладу, беремо Сергія Притулу, відправляємо там на зустріч з Ілоном Маском або організуємо якісь на штатівському якомусь там каналі NBC, там CBS, CNN, певні дебати, і намагаємося просто-напросто розбити ті наративи аргументовано так, щоб це було доступно. В даному випадку він не заморочувався. Поки Росія не буде визнана країною, навіть не країною спонсором тероризму, а країною терористом, доти буде завжди отака невеличка ніша для того, щоб використовувати потенціали ресурсні, фінансові, наукові таких країн, як Російська Федерація. Я хочу займатися богохульством, тому що для мене і віра, і релігія – це різні речі. Я чітко розумію, що сьогодні завдяки понтифіку церква, католицька церква в черговий раз є дискредитована. Так як в свій час вона була дискредитована тоді, коли палили там Бруно, Коперніка і так далі. Тобто, коли в них була присутня свята інквізиція слабовольних і малоосвічених людей, як понтифік. Ну, йому до Іоанна Павла II, ну, давайте так, по суті, Папа Римський закінчився на Іоанна Павла II. Ну, це моя суб'єктивна думка. Це був реальний понтифік, це був реальний Папа Римський, який просував і церкву, і віру в цілому. Так? Ну, оцю людину можна вважати, ну, якимсь світилом.
Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне компетентно та з компетентними людьми і, звичайно, українською мовою. Мене звати Олександр Сирцов, і я є автором цього каналу. А моїм нинішнім гостем є політконсультант Олександр Антонюк, з яким ми сьогодні говоримо про скандал, який розгорівся навколо <clears throat> останнього опитування, яке у своєму твіттері здійняв Ілон Маск, який, як відомо, є найбагатшою людиною на світі, а також, якщо вдасться поговорити, то про нові миротворчі ідеї Папи Римського Франциска. Але перед тим, як почати нашу розмову, прошу обов'язково зробити дві невеликі, однак важливі справи. Підтримати волонтерську ініціативу «Львівський лицар», які збирають кошти на оптику для Збройних сил, і обов'язково підтримати мій канал вподобайкою, коментарем, підпискою та поширенням цього відео. І, що дуже важливо, для розвитку каналу, донатом чи на Patreoni. Всі подробиці є в описі до відео, а тепер переходимо до розмови з політконсультантом Олександром Антонюком. Пане Олександре, а чи кожна думка, проголошена, чи навіть, хай навіть найбагатшою людиною світу, має сприйматися як вірна?
Бажаю здоров'я. Давайте почнемо з основного. Перший момент. Такі дописи, як Ілон Маск, вони мають декілька ключових моментів. І зараз я би хотів оцінювати не в тому, що вірно чи невірно, а в тому, чим продиктований такий допис. І він продиктований двома ключовими складовими.
Да, Ілон Маск дійсно є найбагатшою людиною, і треба розуміти, що його корпорації працюють з великими капіталами, в тому числі як бюджетами Сполучених Штатів Америки. Також він співпрацює з Китаєм. Другий аспект. Ілон Маск є прихильником все ж таки протрампівського руху і досить критично відноситься до Байдена. А враховуючи, що зараз йдуть в Сполучених Штатах Америки про проміжні вибори, я припускаю, що його допис, його цей хайп, по великому рахунку, це своєрідне таке підливання води на млин, власне, республіканців саме протрампівського руху, які приходять десь з подібними наративами. Ну, таке просування меседжів. Тобто тут потрібно дивитися не в контексті, що сидить Ілон Маск, надзвичайно мудрець. Нам взагалі від тої практики треба відходити. І не, так як говорить в Святому Письмі, не створювати собі кумирів. Тобто ми розуміємо, що Ілон Маск сьогодні, його корпорація надає нам потужну допомогу, надаючи нашим Збройним силам і іншим організаціям послуги Starlink. Тобто, хоча треба визнати, ми також їх закуповуємо, більше цього, це не є безоплатна опція, ми все рівно за це платимо кошти. Тобто все крутиться великими коштами, великими сумами. І треба чітко розуміти, там, де є великі гроші, великі капітали і геополітика, там доля людей цікавиться дуже, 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 дуже на мінімальному рівні. Другий контекст, який потрібно чітко усвідомлювати. Да, такі дописи від таких людей, як Ілон Маск, це виклики. І, очевидно, на них потрібно реагувати. Я зараз не говорю в контексті, як реагує наше суспільство, воно реагує абсолютно аргументовано, предметно і природно. Я думаю, що це один аспект. Але далі аспект, мені здається, на рівні Міністерства закордонних справ, інших ключових, можливо, теж харизматичних медійних людей. Ну, до прикладу, беремо Сергія Притулу, відправляємо там на зустріч з Ілоном Маском або організуємо якісь на штатівському якомусь там каналі NBC, там CBS, CNN, певні дебати, і намагаємося просто-напросто розбити ті наративи аргументовано так, щоб це було доступно навіть в плані емоцій. Тому що чим далі люди від лінії фронту, особливо якщо ми говоримо про інші країни, тим вони не входять в таку інтеграцію тих процесів, яких є сьогодні ми, тому що це нас болить. Це проти нас іде геноцид, а не проти американців. Да? Вони дивляться, це природні, це об'єктивно. Переважна більшість дивляться на всю цю історію, на всю цю війну, ну, з точки зору, ну, так, як це подається медіа. Тобто, да, злочини це погано, це, звісно, це жахливо, але якщо воно не пече, так як пече нашу діаспору, то, очевидно, воно буде, відповідно, так і сприйматися. І це якраз Цей аспект потрібно передбачити і, відповідно, чітко мати можливість доводити аргументовано позицію, в чому помилковість Ілона Маска. Ну, тобто він має право на помилки. Ну, це людина, знову ж таки, успішна в бізнесі, успішна в продажі повітря, створення брендів. І це не означає, що він є хорошим політиком. Так? Він може чітко говорити про високі технології, але точно не про історію, не про політику. І на цьому треба якраз і акцентувати увагу і намагатися у ті дописи, наскільки це максимально, нівельовувати. Але враховуючи навіть ті речі, що якщо людина розкручує такі потужні бренди, вона також має вплив на громадську думку.
Пане Олександре, але в будь-якому разі оцей його допис викликав бурю емоцій не лише в Україні, а й в Росії. І, на жаль, це такі, от є допис Дмитрія Медведєва, колишнього місцеблюстителя ВВХ, який написав, що назвав його російським агентом впливу. Маск молодец, однако достоин присвоения внеочередного офицерского звания. Правда, рано расшифровался Юстас. Следующий пост выдаст что-то типа Ukraine in official state. Медведєв видає бажане за дійсне.
Дивіться, вони зараз хайпують також, і ніщо не чуже російській пропаганді. Якщо щось пішло в їхніх інтересах, звісно, вони будуть це використовувати, тому що не кожен день їм припадає от такий подарунок, насправді. Але це той момент, який нам потрібно відповідно використовувати і використати в сюжетах, що Медведєв назвав, тобто запропонував Ілон Маску, відповідно, там погони. Ну, а бути сьогодні представником спецслужб Російської Федерації, ну, це навіть для Ілона Маска є токсичним, насправді, да? Можна ж так і на санкції нарватися, насправді. Тому в даному випадку треба створити оцей пас м'ячом для того, щоб Ілон Маск зайняв також лінію певної оборони, а не оцю лінію такого просування наративів, які, скажімо, ну, я бачу в цьому економічну доцільність, тому що ці наративи співпадають не тільки з наративом Російської Федерації, з подібними позиціями сьогодні виступає Китайська Народна Республіка.
А скажіть, будь ласка, а він передбачав таку реакцію з боку Росії? Чи це якби наслідки, які...
Я думаю, йому байдуже, насправді, да? Тобто не сидів він точно, не колупався, як я буду реагувати там на бот і так далі. Тобто це, от утримати хайп, утримати хвилю цитованості, так, і відповідно по ньому вже стихійно там реагувати. Там нічого складного немає. Тобто зрозуміло було, що буде скандал. І, очевидно, він це десь усвідомлював. Тобто він над цим не заморочувався.
Але от дивіться, я от знайшов в інтернеті, що у 2020 році Ілон Маск брав участь у заходах, які проводили російські науковці. Тобто для нього це не має значення, в принципі, чиї це заходи.
Ну, я перед тим сказав, що там, де є великі кошти, великі капітали, то, відповідно, ціна людської кого життя і долі зводиться до мінімуму. Ну, така правда життя, і це не тільки питання до Ілона Маска. Давайте подивимося, з 2014 року, коли анексовували Крим, коли розв'язували війну в Донецькій і Луганській областях. Як себе поводили наші західні партнери, як поводили себе німці? У них же ж був економічний проект Nord Stream 2, Nord Stream 1 і тому подібне. Тобто, ну, а турецький потік. Ну, дивіться, на жаль, там, де правлять великі кошти, там завжди є велика доля несправедливості і алогічності. Тому що всі війни, всі конфлікти – це боротьба за ресурси, боротьба за фінанси. Така правда. І тому в даному випадку він не заморочувався. Поки Росія не буде визнана країною, навіть не країною спонсором тероризму, а країною-терористом, доти буде завжди отака невеличка ніша для того, щоб використовувати потенціали ресурсні, фінансові, наукові таких країн, як Російська Федерація. І, до прикладу, ще один аргумент. Дивіться, з 2014 року, там, здається, навіть з 2017 року вводилися заборони на постачання різних чіпів на територію Російської Федерації. Так от, сьогодні, коли вскриваються ті всі «Орлани», інші безпілотники чи інша високоточна техніка, яка знаходиться на танках, БМП Російської Федерації, там наші хлопці знаходять що? Чіпи виробництва французьких компаній. Ну, їм що, все одно? Та не все одно, питання тільки грошей. Ну, війна це теж економіка. Економіка розвитку військово-промислового комплексу і так далі. Це ж боротьба цих систем і потужностей насправді. Тому, да, а Ілон Маск сьогодні, по великому рахунку, якого пішли ще і до твіту, падіння його акцій, там Тесла, він ж не тільки Теслою промишляє, він промишляє, відповідно, високотехнологічними там, ну, ракетоносіями. Це дуже великі по бюджету проекти. І, зрозуміло, він залежить від коштів Китаю, в тому числі. Він співпрацює з Китаєм в даному випадку. А Росія, ну, в даному випадку, поки не буде введені у такі от вже ключові моменти, що навіть такі, як Трамп і інші проросійські фріки, не зможуть цього заперечувати, тому що можуть нарватися на санкції. І посібниками тероризму, то я думаю, що нічого не буде. Поки що світ живе в гібридних умовах і користується гібридними інструментами. І чому ця гібридність сьогодні має таку популярність, в лапках назвемо? Тільки тому, що капітали намагаються зберегти свої прибутки.
Олександр, якщо давайте перейдемо до ще одного миротворця, Папи Римського Франциска, який нещодавно в черговий раз висловив свою стурбованість черговою анексією українських територій і водночас закликав Україну активніше приставати на миротворчі пропозиції.
І тут є питання. Справа в тому, що католицька церква раніше прийняла догмат про непомильність Папи Римського. І тепер є питання, а в якій якості у цій ситуації виступає Папа Франциск, верховного понтифіка, який є непомильний, чи дуже високопоставленого політика все-таки, який є помильний?
Дивіться, не хочу займатися богохульством, бо тому що для мене і віра, і релігія – це різні речі. Я чітко розумію, що сьогодні завдяки понтифіку церква, католицька церква в черговий раз є дискредитована. Так як в свій час вона була дискредитована тоді, коли палили там Бруно, Коперніка і так далі. Тобто, коли в них була присутня свята інквізиція. По суті, Папа Римський це демонструє свою ізуїтську політику. І в даному випадку, коли нам нав'язують оцю інфантильну річ, як непомильність когось, будь-яка людина є в своїй суті слабкою. Слаб чоловік, да, як казав класик. Тобто, да, йому свойственно ошибатися, в тому числі і понтифіка. Але тут ще є питання. Ну, давайте не робити з Папи Римського святу людину. Тобто він живе за кошти, тобто він харчується, він користується благами цивілізації. І де гарантія, що він сьогодні не є завербованим агентом? Я б такі гарантії не робив сьогодні. Я би це питання сьогодні розслідував. І в даному випадку, ну, це вже питання до вірян, як відноситися до таких заяв. Для мене чітко є така позиція, тобто я сьогодні чітко, я, знову ж таки, я не атеїст, але я чітко сьогодні, ну, стаю, по великому рахунку, такі б заяви понтифіка мене відштовхують взагалі від церкви як інституції в даному випадку. І завдяки таким заявам і просуванням несправедливості, ну, сьогодні церква буде мати в цілому, і католицька, і православна, вони будуть мати потім чергові кризи. І це буде чергові потім війна в кінцевому результаті на базі релігійних питань. Це, по суті, розв'язування і посилення Третьої світової війни, якщо хочете, насправді.
А завербований ким?
Ну, якщо він сьогодні просуває інтереси Російської Федерації, то як ви думаєте, ким він може бути завербований? Логічна відповідь. Ну, якщо православна російська православна церква є по великому рахунку одною з найпотужніших мереж, агентурних мереж Федеральної служби безпеки, то я думаю, що мати свого агента в Ватикані, тобто не є аж настільки складним питанням, особливо таких слабовольних і малоосвічених людей, як понтифік. Ну, йому до Іоанна Павла II, ну, давайте так, по суті, Папа Римський закінчився на Іоанна Павла II. Ну, це моя суб'єктивна думка. Це був реальний понтифік, це був реальний Папа Римський, який просував і церкву, і віру в цілому. Так? Ну, оцю людину можна вважати, ну, якимсь світилом. А це ні, це, вибачте мене, проста людина просто-напросто в білій рясі.
Але ще одне питання вже на завершення. А чи не є причиною того цієї ситуації з Папою Римським теж його аргентинське походження? Тобто він якби не в курсі отих всіх справ, які відбуваються в цій частині світу, його це не болить, і для нього це далеко, і для нього це не зовсім ясна ситуація.
Дивіться, насправді неосвіченість це не знімає питання, ну, тобто, якщо ти неосвічена і примітивна людина, то піди з посади. А якщо тобі не вистачає скажімо, цієї совісті, цієї мужності, то в випадку, тобто будь свідомий тому, що ти дискредитуєш цілу інституцію. Не просто католицьку церкву, ти цілу інституцію, церкву як один із фундаментів віри. Тобто ти це дискредитовуєш. І потім в кінцевому результаті не дивуйся, чому велика кількість людей буде переходити або до іншої віри, або відходити від церкви, і воно буде тільки втрачатися. Тому мене мало цікавить, хто, звідки, як походження і так далі. Для мене чітко, ну, тобто я не хочу сьогодні бавитися в чорне, точніше в гібридні ті багатокольоровість. Для мене є чорне і біле. Ти або за справедливість, або ти її заперечуєш. В даному випадку католицька церква в особі Папи Римського спотворює реальність і, по суті, просуває і далі насилля. Тому що кожне насилля має бути зупинене. А в даному випадку його позиція намагатися відбілитися Росію, намагатись, ну, тобто, ну, по суті, йти на поступки для того, щоб насилля мало друге дихання і продовжувало свою діяльність з новим диханням. От чим займається сьогодні Папа Римський? Якщо церква це сповідує і вона далі просто молиться, тому що це Папа Римський, в нього ж, типу, ну, він не погрішний, він безпомилковий, ну, то вибачте, це інфантильна, нікчемна позиція. Як тих, хто за це прославляє, так і тих, хто сьогодні в це вірить.
Дякую, пане Олександре. Це дуже несподівані висновки, особливо про те, що, можливо, Папа Римський є агентом ФСБ. Це був політконсультант Олександр Антонюк, з яким ми говорили про несподіваний, а можливо і сподіваний твіт Ілона Маска. І вже, на жаль, сподівану, оскільки не вперше, позицію Папи Римського Франциска щодо України. Я дякую за цю розмову. І якщо вам був цікавий гість каналу «Свіжої історії», не забудьте поставити вподобайку, поширити це відео та підписатись на мій канал. Мене ж звати Олександр Сирцов, я є автором цього каналу. Тут ми говоримо про основне українською мовою та з компетентними людьми. А саме таким є мій нинішній гість, політконсультант Олександр Антонюк. І якщо вам ця розмова була цікавою, також прошу підтримати канал на Patreoni або донатом. Дякую.
Дякую вам.
Це буде Україна.
До перемоги.
До перемоги.
Хочеш, щоб наші військові краще бачили, як палає Москва? Допоможи волонтерській ініціативі «Львівський лицар» зібрати на біноклі для Збройних сил України. Також підтримай канал Свіжої історії вподобайкою, поширенням відео, підпискою на канал, донатом чи на Patreoni. Подробиці у закріпленому коментарі.